Вітаю на каналі GAME Li. Ви давно просили мене зробити ролик по ukraine GTA. Було дуже багато коментарів та повідомлень у личку Дискорда. Так як я обіцяла завжди прислуховуватися до своїх глядачів та підписників, я вирішила не ігнорувати ваше прохання і зробити для вас ролик по ukraine GTA, а саме, що змінилося на проєкті, що стало краще, а що гірше. Забігаючи вперед, скажу, що якщо ви хочете, щоб я знову почала знімати ролики з цієї гри, то попрошу вас поставити 80 лайків під цим роликом, і тоді я приступлю до зйомок нового відео. Для вас це секундна справа, а мені мотивація. Адже, якщо чесно, мені не особо подобається цей проект, але я бачу, як сильно ви хочете його бачити на моєму каналі. Тому заради вас я готова трохи познімати цю гру. Тема сьогоднішнього ролика – це зміни на проекті. Ми поговоримо про те, що додали у гру, поки мене не було. Поговоримо про оптимізацію, і я висловлю свою думку про проект. Ніякого хейту у бік гри ви не почуєте, лише факти, які мені сподобалися чи навпаки. А перед початком рекомендую підписатися на мій канал, щоб не пропускати вихід нових роликів, а також натиснути на дзвіночок, щоб завжди першим отримувати повідомлення про новий контент на каналі. А ще не забудь, будь ласка, поставити лайк цьому відео і написати коментар. Ну а поки ви це робите, я починаю. Перше, що хочу перевірити, це наявність російських прапорів на локаціях держустанов. Тому що раніше було так, що якщо натиснути на кнопку F12, це очищення, то з'являлися російські прапори. І цей баг, або як це назвати, навіть не знаю, не фіксили з відкриття проекту. І на момент мого уходу з гри це не було виправлено. Тому я дуже хочу перевірити це. Натискаю F12. Прапорів немає. Нарешті виправили. На відділенні поліції міста Дніпро теж немає цих прапорів, що в принципі не може не тішити. Невже розробники вирішили пофіксити цю проблему майже через рік з відкриття проекту? Але мене ще цікавить текстури Сбербанк. Ви зараз бачите скрін, як було раніше. Була величезна вивіска з назвою російського банку. Зараз цієї текстури вже немає. Тепер тут Приватбанк. І навіть якщо натиснути на очищення, текстури Ощадбанку не вилазять. Якщо не помиляюся, то біля мерії теж при очищенні з'являлися російські прапори. Я вже під'їжджаю до мерії, щоб перевірити це. Тож натискаю кнопку F12. Нічого немає. Як би я там не ставилася до гри, я рада, що це пофіксили. Тільки питання, чому зараз, а не після відкриття. Але добре, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи.
Тепер давайте поговоримо про зміни в грі. Перше, що мені кинулося в очі, це те, що зробили анімації безкоштовними. Як я зрозуміла, тепер не потрібно купувати танці та інші анімації в школі танців, але збентежило те, що їх тепер мало. Хоча, може, їх можна якось налаштувати, і я не стала з цим розбиратися, але вважаю це прикольно. Ніколи не любила NextRP за те, що анімації дуже дорого коштували. Вважаю це плюсом для гравців. Також у гру додали нову роботу «Далекобійник». Вдало скопіювали систему роботи у NextRP. Хоча на рахунок вдалості я би не була так впевнена. Бачила моментами, як у гравців забагувалися вантажі і було неможливо працювати. Якщо відкинути ці неприємні моменти, то в цілому робота хороша, з нормальною оплатою. Можна попрацювати на орендованому тягачі або купити свій. І таким чином збільшити свій дохід. Особо не вникала в систему цієї роботи, але я думаю, від системи NextRP вона мало чим відрізняється. Так що, в принципі, робота хороша. Повз роботи далекобійника додали ще роботу автомеханіка. Заробіток повністю залежить від вас самих. Можете лагодити машини гравцям за суму, яку ви самі обираєте. Ця робота мені зовсім не сподобалася. Я спробувала попрацювати, але не одного клієнта у мене за 20 хвилин так і не було. В основному люди не допускають того, що повністю зламалася машина. А якщо таке сталося, то гравцям простіше скористатися ремкою або, якщо вона ще заводиться, доїхати до СТО і полагодити її там. І тому сенсу в цій роботі я зовсім не бачу, як і в роботі таксиста для реальних гравців. Людям також простіше евакуювати свою машину через телефон, ніж замовляти таксі і чекати незрозуміло скільки. Ну а про унікальність роботи автомеханіка я краще промовчу. Також у грі оновили блокпости. Ось тут зробили круто. Блокпости мені реально сподобалися. Додали багато деталей і завдяки ним блокпости стали виглядати більш реалістично і об'ємно. І ще мені сподобалося озвучення. Коли людина під'їжджає до посту, то йде звукове попередження про те, що потрібно вимкнути фари і зупинитися на знак стоп. За блокпости лайк. Ще помітила, що оновили БУ ринок. Це теж мені сподобалося, тому що поставили будівлю, куди можна заїхати, там купувати чи продавати автомобілі. Сподобалося це тим, що тепер, коли проїжджаєш повз БУ, не просідає FPS і немає натовпу. Тому що я пам'ятаю, коли працювала в АТБ і проїжджала повз БУ ринку, завжди хтось під кольоса кинеться або починала дико лагати через скупчення гравців.
Ще в гру додали систему Payday і рулетку в особистому кабінеті. Тепер, якщо відіграти 3 пейдеї, то можна прокрутити безкоштовну рулетку. Напевно, це непогано зробили. Напишіть у коментарях, ви задоволені, що з'явилася система Payday в ukraine GTA. Ну і як я зрозуміла, оновлень на старій карті вже не буде. Ukraine GTA роблять нову карту і, як вони кажуть, нову оптимізацію. Але до цього ставлюся поки сумнівно, тому що вірити розробникам ukraine GTA вже страшно. Скільки разів обманювали гравців обіцянками. За карту 2.0 поки що говорити нічого не буду. Ну а тепер моя улюбленіша тема на цьому проєкті – оптимізація. Ви мені багато писали, що оптимізація на проєкті стала кращою. Деякі навіть писали, що вона ідеальна. Правда, нічого ідеального я не побачила, але гаразд. Якоюсь мірою вона стала краще. За 2 години активної гри у мене не крашнуло ні разу. Але це не показник хорошої оптимізації. Є проблеми, які я помітила. Перше – це FPS. Він у мене ніби був стабільний, але моментами чому з 50 падав до 30 на порожній локації, де знаходилася тільки я одна. Якщо на одній локації перебували 5 гравців і більше, FPS у мене падав до 30-40 і тримався таким, поки я не поїду з цього місця. Хоча 5 людей я вважаю це невеликим скупченням, але по суті це не так важливо. Не дивлячись на те, що FPS падав до 30, гра продовжувала стабільно працювати. І є дуже великі просідання FPS до 5 або 10. Це при великому скупченні людей або машин. І в ці моменти гра починала лагати. Для тих, хто вже потягнувся в коменти написати мені, що у мене слабкий ПК, хочу вас засмутити. Я граю в Quant RP на середніх налаштуваннях зі стабільним 60 FPS. Для тих, хто не знає, Quant RP – це GTA 5. А також на моєму ПК людина грає в War Thunder на графіці кіно. Наскільки мені відомо, це найкрутіша графіка в цій грі. Так що я не думаю, що мій ПК слабкий для гри в ukraine GTA. Він слабкий для якихось більш потужних і крутих ігор, але взагалом практично будь-яка не дуже вимоглива гра під силу моєму ПК. Друге – це очищення. Я розумію, що це частина оптимізації, але вони дуже дратують. Тому що бувають такі моменти, ти або на блокпосту знаходишся, і в цей момент очищення, і під час цього тебе перекидає на кілька метрів уперед, а потім назад. І тебе починають розстрілювати, тому що їм здається, що ти намагаєшся поїхати. А в тебе просто в цей момент очищення, і в результаті виходить у тебе ушатана машина, або тебе взагалі вбили через очищення.
Це я вам розповіла, як у мене було два рази. А буває, просто через них створюється аварія з іншими гравцями. Якби було як раніше, що тебе не тепає вперед, а потім назад, а просто твій транспорт зупинявся під час очищення, було б набагато приємніше. А так це сильно дратує. Через це дуже багато разів підгорала моя нервова система. Загалом я хотіла сказати, що вони максимально незручні і псують процес гри. Я не дуже розбираюся в цьому, але мені здається, можна було б якось зробити, щоб вони проходили більш непомітно для гравців. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам оптимізація, що думаєте про цей проект і як взагалі вам тут грається. Комфортно чи не дуже? Мені цікаво знати, що думають про проект гравці. Також не забувайте ставити лайки. Від вас залежить, чи буде ще ролики по ukraine GTA на каналі, чи ні. Ну і в цілому буду вдячна за підтримку у вигляді лайка, підписки та коментаря. Ну ось ви і додивилися ролик до кінця, за що дуже дякую. Подивіться ще ці ролики, якщо не бачили їх. А також, якщо у вас є бажання підтримати мене монеткою, то ось мій QR-код для донату. Побачимося в нових роликах. Пока!